Про цю Софію теж скажу. Сумнів був, а воно мені вже треба. Кажу правду, тому що свій вибір, свій крок я зробив зі своєю паствою. Ми доєдналися до Православної церкви України. І думаю, створення братства – це, напевно, соломинка для спасіння У П Ц. Я так думав. Що люди шукають в створенні братства можливість вийти з У П Ц, не доєднатись до П Ц У, якимсь чином зберегтись, якимсь чином там відокремитись і так далі. Але слухаючи, що говорять сьогодні за круглим столом, я дуже задоволений, що я тут. Я для себе багато ще нового відкриваю. Віктор Євгенович сказав, що робіть, шукайте, кажіть, і влада зі своєї сторони смиренно, так він навіть промовив, цитую, смиренно і з охотою зможе долучитися і щось допомагати. Є багато питань і прохань до влади, дуже багато. Я думаю, братство сьогодні ці питання висловить, от, особливо про поширення інформації, про заборону тих каналів, які ведуть таку пропаганду, яка дуже впливає на людей. А правдивої такої інформації чогось вона не доноситься. Тому потім, я думаю, вважаю, що хай би посприяла влада тому, щоб наступна зустріч була справді за участю архієреїв. І в тому теж, я думаю, є можливість посприяти тому. Обов'язково. Обов'язково.
Паяльником.
Знайти...
Нема бажання жеребом.
Так. А ще головне отакі тези, що хотів його озвучити, знаєте, щоб донести людям щось, пояснити.
Под конвоем.
Я пробував. Чому спочатку не було цього єднання? Я думав, що я можу людей переконати, наставити їх, донести їм щось там, об'єднати їх. Ну, виявилось не зовсім так. Справді спрацював людський фактор. На тих, на кого думав, не, не доєднаються, ті доєднались легко, просто. А на ті, хто був впевнений, от вони справді підуть зі мною, а вони не пішли. Тому питань багато. І от дивлячись сьогодні один на одного, в мене такий тезис виникає, що сьогоднішній круглий стіл і майбутнє братство – це навчання того, як почути один одного. Як почути один одного. Мені, наприклад, це важливо, і, це, і я бачу, як от отці дослухаються один до одного. Якщо ми научимось почути один одного, то ми зможемо навчити людей почути один одного. Так, що хотів сказати. Дякую.